Щасливими дітей роблять теплі і дружні взаємини з батьками, а не дорогі іграшки. Про батьківський вплив на формування дітей поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Автобус, повний пасажирів, їхав по шосе в пустельній місцевості. День видавався жарким, а шлях був неблизьким. Спочатку все йшло нормально, але проходили години, і люди почали скаржитися, що спека і задуха нестерпні, а їхати ще довго. Невдоволення опанувало всіма. Люди знемагали від спеки, всім було незручно, нудно, всі втомилися. Але один молодий чоловік виділявся з групи своїм спокійним, навіть щасливим виразом обличчя. Здавалося, що поганий настрій інших його зовсім не бентежив. Літня жінка, яка сиділа поруч з ним, не стримала цікавості. А ти, схоже, всім задоволений? Тобі хіба не жарко? Ти що, не втомився? Звичайно, мені жарко, я втомився, з посмішкою відповів молодий чоловік. Але я радію тому, що скоро побачу моїх батьків. Уявімо собі, якими хорошими мали бути стосунки цієї молодої людини з батьками, якщо одна тільки думка про наближення зустрічі змусила забути про всі незручності. Та сама подорож, яка так докучала іншим пасажирам, для нього була задоволенням. У шостому розділі книги «Притчі» записана важлива батьківська настанова. Сину мій, дотримуйся настанов свого батька і не відхиляйся від повчань своєї матері. Назавжди закріпи їх у своєму серці, обв'яжи ними свою шию. Щоб не піддаватися різноманітним спокусам, з якими постійно зустрічаються молоді люди, необхідно бути насторожі день і ніч і завжди пам'ятати про добрі настанови батька і матері. У душі цієї молодої людини, яка їхала до батьківського дому, лишився благотворний вплив батька і матері. Можливо, він пов'язав їх настанови на серце і шию. Якби їхні стосунки були конфліктними, то при думці про зустріч з батьками замість радості він відчував би страх і зневіру. Якщо у вас є діти, постарайтесь будувати з ними довірливі взаємини, а не тільки встановлювати правила і роздавати накази. Присвячуйте час спілкуванню з ними, проявляйте терпіння, будьте для них найкращим прикладом. І що найважливіше, любіть їх, незважаючи на їхні помилки і недоліки. Перш ніж говорити і діяти, думайте. Апостол Павло радить нам. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа.
Я впевнений, що батьки мають найкращі наміри щодо своїх дітей, але іноді методи втілення цих намірів можуть бути невдалими. Щось може спровокувати дитину до роздратування, до занепадання духу. Батьки в ранньому віці своїх дітей займають місце Бога для них. Це дуже серйозна і відповідальна справа. Шановні діти, якщо ваші батьки живі, вчіться у них, пам'ятайте їх настанови. У досвіді старшого покоління багато мудрості. Будьте слухняні батькам, якщо тільки вони не просять вас зробити щось проти волі Божої. Дякуйте батькам за все хороше, що вони робили і роблять заради вас. Нехай їхні заповіді будуть прикрасою на вашій шиї зовні і у вашому серці всередині. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми безмежно вдячні Тобі за ці надзвичайно важливі настанови для батьків і для дітей. Допоможи, Господи, нам, як батькам, втілювати їх в життя і допоможи нашим дітям, Господи, прислуховуватися до Твого святого Слова і до важливих порад батьків. Нехай, Господи, у наших сім'ях панує Твоя божественна любов і допоможи нашим дітям зростати у Твоїй благодаті. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я буду продовжувати молитися про те, щоб ваші сім'ї були завжди щасливими.